Вітаю вас! Хочу вам показати ось цю альтанку, яку ми з хлопцями збирали в Києві. Весь процес ми вам показувати не будемо, покажемо вже фініш. Ось бачите трикутники криші, стропільна частина, і хлопці потрошку починають монтувати вже фінальну частину нашої альтанки. Ось бачите наша підлога. Я тут вам хотів показати, що під підлогою у нас лежать такі спеціальні дубові бруси вісімдесят на сто міліметрів. Ми часто їх пропонуємо замість фундамента. Ось тому я вам їх і показав. Ну, це бачите бокові панелі нашої альтанки. Вони зібрані і склеєні. Ось сама підлога. І верхня обв'язка, нижня обв'язка, звісно, стропільна частина. І зараз якраз хлопці навантажують на кришу трикутники з бітумною черепицею. Це вже буде наша фінальна завершальна стадія зборки. Ось бачите ще решта цих трикутників. Всі ці трикутники підписані, і кожен із них повинен стати саме на своє місце, там, де він повинен, повинен стояти. Трикутники зроблені таким чином, що коли вони стають на стропілу, вони, скажімо так, такі трапецієвідної форми мають, і підганяючи себе своєю вагою, вони закривають щілину, яка, ну, яка в нас теоретично може утворитися з верхньої, ну, зверху на криші. І коли вже криша вся збирається, то під своєю вагою воно стає чітко і жодних щілин не залишається. Ну, я вам покажу чуть пізніше, із середини вам це буде більше видно. Ось бачите, тут ми вам показуємо вже підфарбований і лаком покритий стіл. Виглядає досить круто. Так, я би сказав, бездоганно. І на ньому не залишається жодних, скажімо так, крапель якихось від води, чи коли ви там будете обідати, то й дуже зручно з нього прибирати. Також таким лаком ми покриваємо наші і лавочки, для того, щоб вони крепче стояли і не витиралися. Ось такий вигляд має альтанка збоку. І ось тут уже Саша починає її підфарбовувати, тому що ми два рази ми фарбуємо альтанку у нас в цеху, привозимо її до вас уже пофарбованою. І е, після того, як завершиться зборка всієї альтанки, у вас на участку додатково ще ми один раз повністю перефарбовуємо цю альтанку, скажімо так, контрастно підфарбовуємо, тому що після доставки, після дороги можуть бути десь якісь потертості. Для того, щоб ці потертості всі прибрати, ми його перефарбовуємо, і вона тоді має такий класний, бездоганний вигляд. Ну, Коли ви собі замовите і побачите, як вона виглядає, я думаю, що ви все зрозумієте і будете дуже задоволені своєю альтанкою. Зараз, до речі, саме той момент, коли Саша підфарбовує фронтальну частину криші. До речі, вона може бути викрашена в темний колір або в колір вашої альтанки. Це вже ви на місці дивитесь і даєте свою згоду, якою би ви хотіли бачити саме цю частину. Тому що різні люди по-різному думають. Дехто хоче, щоб вона була темніша, дехто хоче, щоб вона була в колір альтанки, а дехто каже взагалі залишити її безкольоровою, тому це ваше право і ми його залишаємо на фініш, ви тоді нам кажете, і тоді він прямо у вас на участку це підфарбовує. Ще із такого цікавого, всі свої альтанки ми покриваємо лаком, фарбою лаком на водній основі українського виробника «Укрлюкс». І вона екологічно чиста, скажімо так, ця фарба, а підлогу ми покриваємо яхтним лаком і зносостійким, який забезпечує більш тривале зберігання вашої підлоги. Оце наш стіл, його діагональ метр сорок, він з клеєної дошки, дуже круто виглядає, я вам скажу. І має класний вигляд. Це ось, бачите, як сама альтанка, простір її зсередини, я вам показую. Верхня частина, верхня частина підшита повністю вагонкою, стропільна частина у вас буде темного кольору зазвичай. Інколи буває, що в, в колір альтанки, але в основному всі хочуть, щоб це був темний колір, палісандр. І ось вже ми підфарбовуємо на цьому фрагменті наш стіл. Стовпи в даної альтанки клеєні під євробрус, мають товщину вісімдесят на сто міліметрів. Вони склеєні між собою, вони не будуть тріскатися, їх не буде ніколи крутити, вони будуть мати гарний бездоганний вигляд. Ця частина, яку ми вам показуємо на даному фрагменті, це набивання коньків на стик між нашими трикутниками на криші, для того, щоб туди не попадала волога та дощ, сніг, будь-які опади, які можуть бути. Вони тут додатково прошиваються, хлопці б'ють його на пневматичний пістолет і б'ють його на спеціальні мебельні, мебельні такі або Гвіздочки або скоби, <clears throat> які із нержавійки. Тому що дехто каже, що ви щас нам заб'єте, і вони там за декілька років заржавіють і повідпадають. Насправді ні, ми б'ємо іменно спеціальними скобами мебільними, які не будуть ржавіти. Вони нержавійки, нагадаю ще раз вам. Верхня частина підфарбовується безкольоровим лаком, тому, бачите, на стропільній частині він так аж поблискує, виглядає досить уже, ну так, видно, що освіжили його. Тут я вам намагаюсь показати саму альтанку з різних ракурсів, тому що одна сторона така більш сонячна, вона, альтанка виглядає більш такою яскравою, а з темної сторони вона трошечки по-іншому виглядає. Ось як бачите, ми зібрали таку альтанку, за моєю спиною вона за три-чотири години повністю готова альтанка. Зараз я вам покажу ближче.
Вот такой получается.
Ось бачите, я вам показую ще раз товщину стовпа вісімдесят на сто, показую, де він склеєний, щоб його не крутило, щоб він був, завжди мав ідеальну свою форму, щоб не було в нього ніколи тріщин, і щоб у нього такий гарний вигляд завжди залишався, скільки років буде вам служити ця альтанка. А я вам скажу, що із того, що ми точно вже знаємо, порядка двадцяти п'яти років вона вам прослужить точно, тому що в нашого директора така альтанка стоїть уже двадцять три роки. А і скільки років ми цим займаємося, стільки років вона в нього стоїть. Тому ми вам точно гарантуємо, що двадцять три вона простоїть, якщо буде все правильно у вас зберігатися. А для правильного зберігання це головне мати надійний фундамент. Ось бачите, я показую, яка гладенька в нас перильна частина. Рукою провожу, показую, що немає жодних якихось там заусениць чи підняття ворсу. Все ми це прибираємо, так само на столі, на лавках. Вона буде мати у вас гарний, такий нарядний, скажімо так, плотницький виріб. Отут ми кріпимо його все на спеціальні анкери, де я показую вам, для того, щоб вона крепче була, міцніше стояла і надійніше. Ось тут товщина, бачите, сорок, товщина сорок клеєної дошки, показую на два пальці. Така у вас буде товщина стола. Діаметр, повторю ще раз, метр сорок, майже півтора метра. Представляєте, який це буде здоровий стіл? Я вам скажу, що з кожної лавки, на якій буде знаходитись ваш е, родич чи гість, е, дуже зручно дотягуватися до е, центру стола, і все, що у вас буде стояти на столі, люба людина може спокійно дотягнутися і взяти все, що їй необхідно.
Розкоси – це також елементи конструктиву самої альтанки. Вони укріпляють нашу альтанку, роблять її ще міцнішою. Я вам скажу, що взагалі шестикутна альтанка одна із самих міцних і по своїй вартості, враховуючи те, що в неї, скажімо так, дуже вигідно, дуже вигідно купувати саме шестикутні альтанки, так як вони по ціні гораздо вигідніше, ніж прямокутні.
Все столбы из сухого леса.
І цьому є ряд пояснень, яких я в цьому відео розказувати не буду. Я покажу в іншому відео, ось я вам показую ще раз стовпи, наскільки вони гладенькі. Це клеєний стовп із двох елементів, склеєний між собою. Ще раз покажу перильну вам частину. Вона же спинка у нас. І ось самі лавки, як вони зроблені. Ширина лавки тридцять п'ять сантиметрів. Вони з таких трьох брусочків зроблені. Щоб замовити альтанку, посилання буде під цим відео.
Крашен кислотным лаком.
Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, приходьте до нас, ми вам будемо показувати ще інші наші роботи. Дякуємо за увагу.